Коли на селі люди заколюють хрюшку, то звичайно виникає бажання поласувати не тільки салом, м'ясом, а ще й посмакувати. Таким продуктом, як кров'яночка. Раніше в мене з цим не було проблем. Раніше нас кров'яночкою займалася матуся. Але в силу її віку, вже вона від цього відсторонилася. Тому я цьогоріч вирішила приготувати кров'яночку іншим способом, абсолютно новим для нас. Робитиму це вперше. І ідею самого способу підгледіла, якщо чесно, в одного блогера. Ви, напевно, багато хто з вас його знає, це вовка Брус. От ідею взяла в нього, і вона мені сподобалася. Ну, а що я буду далі робити, я вам зараз все розкажу. Самої крові в мене 3,5 літри. Ну, приблизно. Трьохлітрова банка, і там трішечки ще в каструльці залишилося. На цю кількість крові я беру 2,5 кг сальної обрізі. Да? Тобто те, що зрізається, там десь тоненьке сало, десь некрасиве сало, з-під черевини края, там, де не жувабельне. Да? Ще інакше називають його хляки. Оце все сало шикарно йде на кров'яночку, ця вся обрізь. Так, з неї можна витопити смалець, але можна пустити і на кров'яночку. Я беру, в мене тут 2,450 вийшло отакої от обрізі сальної. І також я беру 2 кг м'ясної обрізі. Вона завжди буває, знаєте, там ото, колоребер знімають, як ріжуть, десь якась шматочок м'яса з, з густком крові. Тобто, така некондиція, вона буває завжди при забої. От таке м'ясо ми також відправляємо в кров'яночку. Тобто, в мене тут ну, майже 25 2450 сильної обрізів. І 2 кг ровно м'яса м'ясної обрізі. Обов'язково приварюємо: ми сирим ніколи не крутимо. Е, ставлю каструльку, заливаю водичкою, як закипить, знімаю накип і добре присолюю. Все, більше нічого я сюди не додаю і мінімум одну годину на повільному вогні, воно ось отак, от тушкується. Далі, коли м'яско з салом приварилося, можна дочекатися, поки воно вихолоне, щоб стало тепленьким, і вже відразу починати далі працювати. Можна залишити, як зробила я, на ніч вихолоняти повністю. Зараз зранку я достала виловила з того бульйону м'ясо з салом. І тепер перекручуємо на м'ясорубки. Ми не любимо, щоб дуже крупне сало було, тому я решітку беру середню, я не беру крупну решітку. Ось так виглядає е, перекручене м'ясо з салом. Я коли кручу, намагаюся чередувати, щоб легше було потім вимішувати. Сало, м'ясо, сало, м'ясо. Зараз перекладу його в більший тазик, бо щось це, здається, маленьке взяла тазик, не вліземо ми сюди повністю, переклала в більшу ємність. А в цю зараз перекрутю часничок і кров. Я знаю, що дехто перебиває кров блендером, ми завжди крутимо на м'ясорубки. Перекрутила всю кров, кров у нас гарна, густа. І сама кров густа, і дуже багато було згустків. Тепер цю кров відправляю ось сюди. Так, перемішала, тепер підсолюю. Відразу багато солі не даю. Чому? Тому що я солила, коли приварювала м'ясо, сало. Ну, як приварювала. Коли крутила, ви бачили, воно було готове вже. Перчик чорний, молотий, і все це добре зараз перемішаю. Вимішавши з сіллю і перцем, я поклала ложечку на сковородку, підсмажила, продегустували. Не вистачає нам сольки. Всипала вже, ще додала перчика, і, ну, маловато, як на мене, чесничка. Тому видавила ще разом сюди пішло три головки. У мене було три головки і два зубки. Ну, три з половиною головки, так скажімо. Тепер, Тепер на цьому етапі ще раз добре потрібно вимішати. І якщо ви набиваєте. Кишку, як робила моя матуся, то більше сюди нічого не потрібно. Ну, звісно, потрібно дивитися, кров буває різна. Буває, кров має дуже гарний стан, дуже багато згустків оцих кров'яних, і кров густа, і за рахунок цього вона гарно так тримає консистенцію. Якщо кров рідка або немає згустків, то може бути таке, що треба додати манки, навіть якщо ви запікати, збираєтеся просто в духовці, то також можна додати манки і можна додати яйце, щоб вона тримала краще форму. Якщо для кишок, то все. Ось в такому вигляді ми би їх начиняли. Так як в нас сьогодні зовсім інша технологія, нам потрібно зробити так, щоб вбити декількох зайців, обійти історію з кишками. У моєму випадку їх просто нікому було. чистити і цим займатися. І, по-друге, щоб збільшити термін придатності, ми будемо робити, я підгледіла цю технологію, я вже казала, на каналі Вовка Брус. Дякую йому за це! Дуже класна технологія, у нас кров'яночка буде в банках. Тому я вирішила не додавати ні яйця, ні манку. Чому? Щоб потім, коли вживати готову кров'янку, щоб вона була більш-менш м'якшої консистенції, і можна було її, як паштет, ложкою набирати і намазувати на хліб. Ну, На хліб чи на тост. Бо якщо вона буде закрута, то ложкою її буде, ну дуже важко звідти діставати. Тому на цьому етапі я розпочинаю наповнювати баночки. Якщо ж ви робите трішечки, я, напевно, що залишу трішечки і покажу далі. Якщо ви робите трішечки для себе, да, там нараз засмажити, а і у вас також нема кишок. Можна додати сюди яєць, можна додати манки. Все це добре довести до смаку, викласти у листик і запекти в духовочці. Ну, а я наповнюю баночки. Тобто, у мене тут кров, сало, м'ясо, чесник, сіль і перець. Все. Я підготувала 12. Ось отаких баночок для великої своєї скороварки. Чудо каструльки міні-автоклавчика. Насипаю я, як можете бачити, не повні, а по, пояси, по поясочок. Для чого? Для того, щоб. Наверняка, як то кажуть, напевно, нічого не протекло з-під кришечки, бо кров при приготуванні має властивості розширюватися, тому краще, нехай баночка буде трішки неповна. Але не видаве з під кришечки. 12 баночок наклала, залишилося ще багатенько в таску. І почала вже тоді загружати ось такі баночки. Ці баночки, ну це виходить, 720 мл, а це 670. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо взяти дві докупи, то. По 700 грам вийшли ну, ці баночки і ось таку ж півлітрову. Це відправлю у меншеньку скороварку. Тобто, зараз загружу обидві скароварки і поставлю на пліту. Перед тим, як ми їх загрузимо, ми їх повинні позакривати. Як закриваємо? Одягли кришечку на баночку. Провертаємо проти е, годинникової стрілочки. Оп, почули, що сіла. Тепер о, затяни баночку. Тільки не крути вже, воно вже сіло. Все, просто затягую все. От. І отак закриваємо всі баночки. Ці три баночки поставила у маленьку скароварку та що 9-літрова в мене. А велику скароварку загрузила. І так як баночки різні, тоді, як тушонку робила, стало в один ряд внизу 6 баночок, тобто в два яруси 12. А сьогодні баночки вищі, але вущі, і тому вниз вмістилося. Сім баночок. І таким чином у нас є ще місце для двох баночок. Тому я вирішила зараз домию ще дві баночки, і ось оце розкладу, щоб була повна загрузка. Думала, вистачить, залишиться ще маса сира, щоб показати вам, як запекти в духовці. Але Оце все що залишилось, тому я виклала на сковородочку досмажу. Ну а вам в двох словах поясню, що якщо ви бажаєте зробити трішечки і запекти просто собі в духовочці, то туди додати треба парочку курячих яєць, добре збити, окремо у мисочці, і вилити в крав'янку вашу. І додати манки звичайної манки, якщо ви не робите. З гречкою, як ми наприклад, то додаєте просто манки. Навіть якщо ви робите з гречкою, то для запікання в духовці краще за все використовувати манку. Додаєте туди одне-два яєчки, в залежності від того, скільки у вас об'єм цієї маси. Додаєте манку, даєте трішечки постояти, щоб набухла манка. Потім листик добре змащуєте смальцем, не олією, а смальцем. Бо олія стікає по листику, і у вас бока попристають. Змащуєте смальцем. Головна умова це, щоб не було товстого слою. Тобто, ну, десь я знаю, ось отак. Робите товщину декілька сантиметрів. Ну, наприклад, сантиметра 3-4, така товщина повинна бути, не більше 5, щоб приблизно було, як ковбаса в кишці товщина. І ставите в духовку при температурі 100 градусів, невелику даєте температуру 100 градусів і хвилин 40-45 запікаєте. Якщо ви робите так, як ми в Автоклаві чи в скороварці, я сюди додаю у маленьку, десь пів столової ложки, а у велику столову ложку гарну таку лимонної кислоти. Навіщо це? Ну, у нас вода жорстка. Якщо у вас вода не жорстка і накипу не буває на баночках, можна не додавати. Хоча все рівно на нержавійці буде накип, мені здається, від будь-якої води. А так, не буде накипу. І заливаю водичкою. Тут де баночки в один слой. Я залила по поясочок. В один ярус, а тут де баночки, У два яруса так само, як і з тушонкою. Нижній ярус, виходить, повністю покритий водою, а верхній по поясочок. Мені писали підписники, що в таких скороварках. Ну, і взагалі, в будь-яких скороварках, да, е, як і в Автоклаві, якщо використовуємо кришечки Twist-Off, то не обов'язково заливати воду на другий ярус баночок. Тобто можна залити тільки по перший ярус, і другий буде готуватися за рахунок пару. Ну, але я не буду ризикувати. Ми так робили тушонку, вже все перевірено. Ви бачили, що ніяка вода не потрапляла в баночки. Все, тепер відправляю на газ. Все, газ увімкнула, клапани повідкривала. Що цей, що на маленький. І тепер чекаю, доки набереться тиск і вистрілять ось оці клапани. Якщо у вас ваш звичайний автоклав, то. Очікуєте по термометру до досягнення температури 110-115 градусів. 110. Маленька скороварка у мене вже спрацював клапан. Я притишила полум'я газу, закрила цей клапан і засікаю 30 хвилин. Ось, поставила таймер. І буду отак тримати на протязі 30 хвилин. Автор, так скажімо, цього методу, я не знаю, я, я вдячна матусі своїй, що вона знайшла це відео. І також за ідею вдячна Брусу. Так от він робить в автоклаві і стверджує, що взагалі не потрібно. Витримувати. Тобто, коли ваша температура дійшла до 110-115 градусів, просто автоклав він вимикає і залишає до повного вихолонення. Все-таки автоклав, особливо з чермету, він набагато товстіший, він набагато довше вистигає, ніж з нержавійки, тому я перестрахуюся і буду тримати під тиском 30 хвилин. Як на другій скороварочці спрацює клапан, так само поставлю окремий таймер на 30 хвилин, і так само буду тримати 30 хвилин, без різниці, що тут набагато більше баночок. Час. Той самий, хоч 3 баночки, хоч 14 баночок. 30 хвилин під тиском. Вимкнула, клапан закрився. І я не відкривала навіть через півгодини, залишила до майже повного вихолонення. Тобто автоклави вже зовсім не гарячі, ну чи скароварочки. Зараз витягла ось всі баночки, одну винесла на веранду, щоб швидше захолонула. І ось така краса. У нас вийшла. Ось така, я не знаю, як вам гарно показати. Уверху трішечки витопилося жиру з сала. В жодній з немає жодної краплинки жиру. Тобто це свідчить про те, що наші баночки в жодному разі жодна з них не пропустили нічогісенько. Як можете бачити, баночки стали повнішими. Накладала я по ось так, тому що я вже попереджала, кров вона збільшується. Як набухає в об'ємі. І все тепер залишаю до повного вихолонення а як вихолоне відкриємо і покажу вам що всередині. Ну і наостанок вирішила вам же ж показати кров'яночку в готовому вигляді. Навмисно прибрала одну баночку, можна сказати, навіть практично в морозилку. Є в мене таке місце. Вона повністю вже вихолола, вихолола. Отак От ось вона виглядає. Бачите, та кількість невеличка жирку, яка, який витопився в процесі, поки вона готувалася, зверху застиг. Зараз будемо відкривати. Як бачите, ще акцентую увагу. Кришечки втягнуті, все дуже добре. Оп, хлоп. Ось отак це виглядає в баночці. Бачите, вона так навіть бугорочком. Те, про що я казала, що кров має властивості розширюватися. Не так вже й багато витопилося жиру з сала, бачите так, Ну і залишилося. Взяти отак, дістати, взяти шматочок хлібця. Вона соковита, дивіться. Аж виблискує. Ось отак чудово вона ріжеться. Можете бачити, що нічогісінько не виступає, немає ні в баночці, ніякої не крові всередині, не сукровиці, нічого. Хто любить е, в якому вигляді смажену, є такі, я знаю вже. Вже знаю, вже розповіли, то можна на сковородку підсмажити цибулинку і туди вигорнути баночку такої кров'янки, пересмажити з цибулькою і потім мазати на хлібчик. Хто любить навіть таку, то берете хлібчик, кладете на хлібчик, трішечки отак можна притиснути. Ви Тільки погляньте, яка красота. Тут сало, м'яско, сіль, перчик, часничок і кров. Все. Більше немає взагалі геть нічого. Саме, що не на є, натуральний сільський продукт. М -м -м -м. Така м'якесенька. Прямо тане в роті. Не знаю хто як. Я дуже вдячна за ідею з цими баночками. Це дійсно класно. Я суху кров'янку не люблю і ми не будемо її пересмажувати з цибулькою. Ми будемо вживати її саме ось так. Просто бомбісимо. Ніжнесенька, м'якесенька, соковита. Це просто знахідка для того, щоб переробити кров і зберегти її. Жодна кров'янка не буде у вас зберігатися, наприклад, місяць або більше. Морозильна камера, так, варіант відварити і покласти в морозильну камеру. Але враховуючи, Ситуація, яка зараз у нас в країні відбувається, зі світлом, що може бути, то на морозильну камеру багато надії немає. А ось такий варіант поставили в погріб, я шкушу, хоч пересмажили, хоч не смажити, бомбісимо. Так що вовка Брус недаремно подав ідею з баночками, як можна робити кров'янку в баночках, а мамочка моя знайшла це відео і поділилася зі мною. Готуйте, запасайтеся і смакуйте натурально.